Сім підземних королів. Ще кілька сторінок з історії чарівної країни. Дивна подія відбулася одного разу в чарівній країні. Це трапилося рівно через триста років і чотири місяці після того, як звіролов Ортега знайшов у лабіринті сонну воду. На материку, що на той час уже називався американським, жили в різних кінцях чотири чарівниці – дві добрі і дві злі. Добрих чарівниць звали Вілліна і Стелла, а злих – Гінгема й Бастинда. Злі чарівниці були рідними сестрами, проте вічно ворогували і чути не хотіли одна про одну. Людські поселення присувалися дедалі ближче до житла чарівниць, і ті, як колись могутній Гурікап, вирішили змінити місце проживання. Дивно, що ця думка запала в голову всім феям, але всяке буває на світі. Чарівниці зазирнули у свої магічні книги, і всім припала до серця чарівна країна, відділена від світу великою пустелею і неприступними горами. Книги також сказали їм, що країну населяють тихі маленькі чоловічки, яких легко підкорити, і що там немає жодного чарівника або чарівниці, з якими довелося б боротися за владу. Та чотири феї були неприємно вражені, коли, діставшись різними шляхами до чарівної країни і, звісно, не забувши прихопити свої чарівні пожитки, вони здибалися лицем до лиця. «Це моя країна!» – заверещала худюща одвічної люті Гінгема. «Я перша з'явилася сюди». І справді вона випередила своїх суперниць на цілісіньку годину. «У вас шалені апетити, пані!» – насмішкувато відзначила красуня Стелла, яка володіла таємницею вічної юності. «Нам усім вдосталь місця в цій великій країні. Ні з ким не бажаю ділитися, навіть із сестрою Гінгемою», заявила одноока Бастинда з чорною парасолькою під пахвою, яка переносила чаклунку з місця на місце, наче летючий килим. Тож знайте, феї, що коли дійде до бійки, вам буде не переливки. Добросердна сива Вілліна нічого не сказала. Вона вийняла зі зборок свого одягу малесеньку книжечку, дмухнула на неї, і книжечка перетворилася на величезний том. Інші чарівниці поглянули на Вілліну з повагою. Самі вони не вміли такого робити зі своїми чарівними книгами і тягали їх із собою в натуральному вигляді.
Вілліна почала гортати аркуші книги, бурмочучи. Абрикоси, ананаси, Африка, бинти, булки. Ага, ось воно. Війна. Чарівниця прочитала кілька рядків про себе і переможно посміхнулася. Бажаєте воювати? Будь ласка. Гінгема й Бастинда злякалися, що аж на серці похололо. Вони зрозуміли, боротьба буде серйозною. І, напевно, чарівна книга Вілліни віщує їм поразку. І чотири феї миром вирішили справу. Звісно, книги сказали їм про існування якоїсь печери, але туди ніхто йти не бажав. За жеребом Гінгемі дісталася блакитна країна, Вілліні – жовта, Бастинді – фіолетова, а Стеллі – рожева. А ділянку посередині вони залишили вільною, щоб вона розмежовувала їхні володіння, і їм рідше доводилося зустрічатись. Чарівниці домовилися, що ніхто з них надовго не полишатиме свою країну, і навіть заприсяглися в тому. Потім вирушили кожна у свій бік. Під ту пору в чарівній країні королівська влада збереглася тільки в печері. На горі її ніде вже не було. Народам остогидло терпіти королів, які повсякчас ворогували й зачиняли війни. Вони повстали й скинули тиранів. Мечі перекували на серпи й коси, і народи зажили, не знаючи лиха. Плем'я людей, яке колись населяло блакитну країну, кудись пішло, а замість нього з'явилися маленькі чоловічки, що мали кумедну звичку постійно рухати щелепами, ніби вони щось пережовували. За це їх прозвали жувунами. То був нещасний день для жувунів, коли в їхній країні з'явилася чаклунка Гінгема. Видершись на високу скелю, вона так пронизливо заверещала, що її почули жителі всіх довколишніх сіл і зібралися на заклик. І тоді, поглядаючи на чоловічків, які тремтіли від страху, зла карга сказала: «Я, могутня чарівниця Гінгема, оголошую себе володаркою вашої країни. Моя влада безмежна. Я можу викликати буревії та урагани». На личках жувунів з'явилася недовіра. «Ага, то ви маєте сумніви», – розлютилася Гінгема. «То ось вам».
Вона напнула поли своєї чорної мантії і забурмотіла незрозумілі слова: пікапу, трікапу, лорики, йорики, турабо, фурабо, скорики, морики. І відразу ж подув сильний вітер, а небо облягли чорні хмари. Перелякані жувуни попадали навколішки й визнали владу Гінгеми. «Я не втручатимусь у ваші справи», – сказала чарівниця. «Сійте хліб, розводьте курей і кроликів, але мені сплачуватимете данину. Збирайте для мене мишей і жаб, п'явок і павуків. Цими ласощами я харчуюсь». Жувуни страх як боялися жаб і п'явок, та Гінгема була ще жахливішою, тож вони порюмсали і скорилися. Гінгема вибрала за житло величезну печеру, розвісила під стелею в'язки мишей і жаб, закликала з лісу пугачів. Жувуни не наближалися до печери чарівниці. Але їм потрібні були метали для кіс, серпів, плугів і самоцвіти для прикрас. Тому вони продовжували торгувати з підземними рудокопами і у визначені дні збиралися біля торговельної брами, очікуючи звуку опівнічного дзвона. Самих рудокопів жувуни ніколи не бачили. Протягом сторіч ті так відзвичаїлися від денного світла, що могли з'являтися на горі тільки в непроглядній темряві, коли жувуни спали. Бастинда так само легко, як і її сестра, захопила владу над фіолетовою країною, яку населяли тихі працьовиті моргуни, що дістали таке прізвисько за те, що без перестанку кліпали очима. Чаклунка наказала збудувати собі палац, замкнулася в ньому з кількома слугами і жила там проклята всіма. Проте мешканцям жовтої та рожевої країн пощастило. Володарювали в них добрі Вілліна і Стелла. Ці чарівниці не пригноблювали свої народи, а навіть всіляко їм допомагали і намагалися поліпшити їхнє життя. Отакі були справи в чарівній країні протягом століть. А потім трапилася подія, на перший погляд дріб'язкова, але вона мала надзвичайні наслідки. В Америці, у штаті Канзас, мешкав невдаха на ім'я Джеймс Гудвін. Не те, щоб він був ледачий або нетяма, а просто йому не щастило в житті. До якої б справи він не брався, у нього виходив пшик. Зрештою, він купив повітряну кулю і почав підніматися в повітря під час ярмарків на потіху гультяїв, з яких збирав гроші за видовище. Якось трапився ураган, і мотузка, якою була прив'язана куля, обірвалася.
Вітер підхопив її і заніс разом із Гудвіном до чарівної країни. На щастя Гудвіна, ураган закинув його в центральну частину країни, вільну від влади чарівниць. Але люди позбігалися і, побачивши, що чоловік спускається з неба, прийняли його за великого чарівника. Гудвін не став їх переконувати. Протягом кількох років він збудував чудове місто і виміняв для його оздоблення безліч смарагдів у жителів підземної країни. Своє місто Гудвін назвав Смарагдовим, а коли його спорудження закінчилось, він усамітнився від людей у розкішному палаці та пустив чутку, що він наймогутніший чарівник у світі і може творити надзвичайні дива. До відвідувачів Гудвін з'являвся в різних дивних подобах, які дуже лякали людей, і голос, який таємниче лунав збоку, промовляв усім: «Я Гудвін, великий і жахливий. Навіщо ти відриваєш мене від мудрих міркувань?» Гудвін з усієї снаги намагався підтримати свою славу великого чарівника. Це йому добре вдавалося, та він припустився тільки однієї важливої помилки – замислив захопити володіння Бастинди. Війна була нетривалою. Летючі мавпи, яким наказувала зла фея, швидко розгромили військо Гудвіна і самого його мало не захопили в полон. Але йому вдалося накивати п'ятами. Відтоді минуло чимало літ. Про невдачу Гудвіна забули, і навіть феї вважали його великим чарівником. Гудвіна викрила маленька дівчинка Еллі, яка випадково потрапила до чарівної країни. А було це так. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.